Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної п'ятниці сьомого червня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Корупційна схема. Мер райцентру Миколаїв, що на Львівщині, попався на хабарі в один мільйон гривень. Пам'ятки про понтифіка. До Львова приїхав мобільний музей особистих речей папи Івана Павла Другого. З почином. Збірна Львівщини у перший день чемпіонату України з кульової стрільби здобула срібло. Корупційна схема. Мер райцентру Миколаїв, що на Львівщині, попався на хабарі. Очільник міста, двоє його підлеглих та керівник аукціонного центру організували фінансову оборудку. Посадовці вимагали від приватного підприємця за сприяння у викупі земельної ділянки два мільйони гривень. Під час отримання половини цієї суми нечистих на руку чиновників затримали. Підставою для викриття корупційної схеми та її учасників стала заява підприємців з Миколаєва до правоохоронців. Вони поскаржилися, що мер міста Ігор Хімчак та його команда за викуп земельної ділянки під будівництво ливарного заводу вимагають кругленьку суму.
За три цілих сорок дві десятих гектара землі під будівництво ливарного заводу міський голова разом зі своїми заступниками хочуть отримати певну винагороду. Винагорода була визначена в сумі два цілих дві десятих мільйони гривень.
За вказану суму чиновники обіцяли для підприємців й повний пакет послуг з легалізації земельного наділу, а також зменшення його вартості, аби потім менше сплачувати податків.
Грошові кошти вимагалися вказаними посадовцями органу місцевого самоврядування за те, що вони будуть лобіювати, підготовлять документи, виготовлять у подальшому рішення ради, якою буде надана ця земельна ділянка, а також шляхом проведення аукціону фіктивного буде зменшена ціна практично вдвічі на вказану земельну ділянку.
Посадовці, яких підозрюють в хабарництві, затримали співробітники В Д С Б на гарячому під час процесу передачі першого мільйона гривень. Карне провадження відкрили за частиною п'ятої статті триста шістдесят восьмої – це одержання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі шляхом вимагання за попереднім зговором групи осіб. Фігурантам справи загрожує від восьми до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна та правом обіймати державні посади на певний термін. До Львова приїхав мобільний музей Івана Павла Другого. Особисті речі покійного понтифіка можна побачити впродовж кількох тижнів на площі Ринок. Головні убори та одяг, нагрудні хрести, печатки та навіть лижі Кароля Войтили привезли до Львова з Польщі. Звідси вони помандрують Україною.
Особисті речі Івана Павла Другого, маловідомі світлини та фільми про життя Папи Римського привезли до Львова з Польщі. Мандрівний музей об'їхав уже півсвіту, а подорож Україною почалася зі Львова. Одяг та головні убори, окуляри, печатки, ряси, літургійний посуд та навіть лижі Кароля Войтили представлені в експозиції музею. Збирачі колекції свідомо вирішили долучити до неї речі побуту понтифіка, щоб показати його повсякдення.
Коли люди можуть побачити ці його особисті річ, річі, будуть вспоминати його тут присутність, його навчання, його особу. І також подивитися, що папа не тільки молився, не тільки працював, він їздив на, на лижах, пливав в басейні, відпочивав в горах, і любив брати участь в театрі, в концертах.
На відкриття музею прийшли ті, хто пам'ятає візит Папи Римського до Львова у дві тисячі першому році, і ті, хто лише дізнається про життя та діяльність Івана Павла Другого.
Я дуже з пошаною відношуся до Івана Павла Другого. Він коли був у Львові, ми теж ходили на зустріч. Дуже було дуже вражаюче. Мені здається, що він такий один з тих пап, які найбільше відповідають тому імені, і найбільше він, він такий, я знаю, ближче до людей був, і люди дуже його любили.
Це було дуже цікаво, був дуже гарний одяг. Також ми побачили і е, вервицю, яку е, носив Павло другий.
Музей розташувався на площі Ринок і залишатиметься тут до дев'ятого червня. Згодом експозиція помандрує до Тернополя, Івано-Франківська, Хмельницького, Вінниці, Бердичева, Житомира та Києва. Вхід до музею безкоштовний. Уляна Сенько, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Транспортний рейд. Понад дві сотні несправних маршруток виявили під час перевірок працівники ДАІ. За три тижні правоохоронці помітили понад сімсот порушень правил дорожнього руху водіями автобусів. Найчастіше ті зупинялися чи стояли у заборонених місцях, а ще самовільно відхилялися від визначеного маршруту та набирали до салону пасажирів понад норму.
Перевіряти маршрутки інспектори ДАІ почали ще три тижні тому.
Де місто операція автобус дві тисячі тринадцять. Пред'явіть документи.
За цей час правоохоронці оглянули майже дві тисячі автобусів. Дві сотні з них були несправними. Частину з порушеннями переобладнали під пасажирський транспорт. Були маршрутки, яким давно пора було замінити колеса та шини. У багатьох не працювали світлові прилади.
Технічний стан транспортного засобу залишає бажати кращого, світлові прилади, гальмівні системи не відповідають держстандартам України. Відповідно, за що водій буде покараний, на нього буде складено адміністративний протокол. Ну і проведена додаткова бесіда, з'ясована ситуація з посадовим особам автопідприємства, яке випустило даний транспортний засіб на лінію для перевезення людей.
Часто водії мали труднощі з документами.
Угоду на перевезення. Ну що, угоди так само не мають? Ну там, де схема маршруту, графік маршруту.
Окрім того, за час перевірок правоохоронці виявили понад сім сотень порушень правил дорожнього руху водіями маршруток. Ті зупинялися чи стояли у заборонених місцях, самовільно відхилялися від маршруту та набирали до салону пасажирів понад норму. За виявлені недоліки вже покарали двадцять дев'ять посадовців автотранспортних підприємств області.
Попередити інфаркт. Упродовж травня на Львівщині тривала акція з раннього виявлення гіпертонії. За два тижні кардіологи обстежили понад дев'ятсот тисяч мешканців області. З них двадцять п'ять тисяч вперше почули, що мають підвищений артеріальний тиск. Медики сподіваються, що хворі будуть лікуватися, адже за статистикою лише п'ятнадцять відсотків систематично приймають препарати, а неконтрольована гіпертонія в десять разів перевищує ризики виникнення серцево-судинних захворювань. Щороку у Львові помирає двісті людей від серцевого нападу. В третині випадків через невчасне звернення до медиків.
За словами кардіологів, гіпертонію виявляють у кожної третьої дорослої людини. Саме неконтрольований артеріальний тиск вище за дев'яносто на сто сорок призводить до двох третин усіх хвороб кровообігу, а також до гострого інфаркту. Саме вчасне звернення людей з симптомами інфаркту є великою проблемою лікування. Більше того, чимало пацієнтів ще втрачають час, що їх треба переконати у доцільності операції.
сорок відсотків пацієнтів були здорові, ці болі виникли раптово. Тобто інфаркт виникає на фоні повного здоров'я. Якщо виникає біль за грудиною, пекуча біль, яка віддає в руку, віддає між лопатками, і триває більше п'ятнадцяти хвилин, не можна лікуватися вдома. Такі хворі мають швидку викликати.
З двох з половиною тисяч пацієнтів, яких щороку госпіталізують до кардіологів з гострим інфарктом, лише сімсот звертаються по допомогу у перші шість годин.
Якщо пацієнта взяти до двох годин на стіл і прооперувати, практично він на сьомий день може йти додому. Абсолютно здоровий пацієнт. Тобто, чим швидше пацієнт звернеться до лікаря, тим швидше ми надамо йому висококваліфіковану і високоспеціалізовану медичну допомогу.
Провідні кардіологи Львівщини та України обговорили проблеми, як покращити систему надання допомоги пацієнтам при гострих інфарктах.
Чем раньше, тем лучше эта артерия должна быть открыта.
Чим раніше, тим краще, щоб ця артерія була відкрита.
Если это сделано, мы можем снизить уровень летальности в, во Львове и в других областях минимум в четыре раза, больше, чем в позапрошлом.
Так ми можемо знизити відсоток смертності вчетверо. За останній рік в країні зроблено втручань при інфарктах міокарда в два з половиною рази більше, ніж позаминулого року.
Это две тысячи семьсот пациентам открыли артерию в момент инфаркта.
Це двом тисячам семистам пацієнтам відкрили артерію в момент інфаркту.
У сусідніх європейських країнах роблять більше дев'яноста відсотків стентувань при інфарктах. В Україні ця кількість не перевищує десяти, хоча потрібний для втручання ангіограф є в двадцяти медичних центрах країни. У Львові таку допомогу надають лікарні швидкої допомоги та у кардіоцентрі. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Примхи погоди. тридцять сім населених пунктів залишилися без струму через нічну грозу. Постраждали Сколівський, Мостиський, Городоцький, Бродівський, Буський, Сокальський, Пустомитівський райони. Найбільше ж опадів випало в гірській частині Сколи, а також на Жидачівщині. Тим часом прогнози синоптиків невтішні. Дощі та грози не припинятимуться, а після теплих вихідних знову настане похолодання.
Погода на Львівщині зараз визначається Чорноморською депресією, областю пониженого атмосферного тиску, кажуть у гідрометцентрі.
У вихідні дні очікується деяке послаблення дощів, тобто дощі очікуються в другій половині дня і в першій половині ночі. Вони будуть короткочасного характеру, але в окремих районах грози та град. Температура повітря висока. Ніч вночі десять-п'ятнадцять тепла, денна двадцять три двадцять вісім градусів тепла.
Втім, початок наступного тижня знову буде дощовим. Опади пройдуть по всій території області, а в окремих районах будуть зливи, грози та навіть град. А ще пориви та шквали вітру до двадцяти метрів на секунду. Знизиться й температура до восьми-тринадцяти градусів вночі та двадцяти-двадцяти п'яти вдень. Принесуть таку погоду циклони з Західної Європи. Через зливи піднявся рівень води у річках. Втім, гідрологи кажуть, загрози підтоплення територій наразі немає.
На ріках басейну Дністра незначне підвищення і формування незначного дощового паводку. З підйомом рівня води у нас в середньому десять-п'ятдесят сантиметрів. Так що воно, в принципі, в руслі все, воно без негативних наслідків було. От. Ну, на вихідні в найближчі три доби ми очікуємо незначне коливання рівня води. Я думаю, що з перевагою спаду. По Західному Бугу в нас трошки е, ситуація трошки інакша, вони більше до середньобагаторічних. Е, ну, е, поки що вода не вийшла на заплаву, але вже так, вже так недалечко.
З досвіду багатьох років спостережень за погодою можна попередньо прогнозувати, що дощовими будуть весь червень та липень, і лише серпень більш сухим та теплим, кажуть синоптики. Втім, погода, як завжди, може внести у цей прогноз свої корективи.
Пам'ятні роковини. Зачинатель української літератури на Галичині, будитель національної свідомості, революціонер. Саме так сучасники називають великого письменника, поета Маркіяна Шашкевича. Сьогодні Україна відзначає сто сімдесяту річницю від дня його смерті. Прожив він усього тридцять один рік. Проте за цей час став засновником революційної руської трійці та ініціатором першого україномовного видання на Галичині «Русалки Дністрової».
Народився Маркіян Шашкевич на Золочівщині в сім'ї священника. Закінчивши Бережанську гімназію, він приїжджає до Львова навчатися у духовній семінарії. Там доля його зводить з Яковом Головацьким та Іваном Вагилевичем. Вже згодом вони втрьох засновують гурток «Руська трійця», аби почати відроджувати українську мову, адже тоді Галичина була підвладна Австро-Угорщині.
Маркіян Шашкевич відважився в церквах разом з своїми колегами проголосити промови в церковні українською мовою. Він боровся і написав статтю про те, наукову статтю, щоби не переводити українське писання, писемність на латинку.
Чимало рукописів та збірок Руської трійці світ так і не побачив через цензуру. Проте найголовніше їх дітище, україномовний альманах «Русалка Дністровая», все ж таки видали, правда, у Будапешті. Зараз твори Маркіяна Шашкевича можна читати різними мовами світу. Зокрема, славнозвісна «Веснівка» має понад тридцять перекладів.
Comme une aurore dorée, que contre mon cœur le monde entier se serre. Тепер кількість перекладів Веснівки пересягнула вже кількість тридцять, і маємо надію, що незадовго, може навіть до, до року, будемо мати сорок перекладів Веснівки. Веснівка – це візитна картка, так як заповіт Шевченка.
Слава пробудителя національної свідомості і зачинателя нової української літератури в Галичині почала зростати посмертно. Нині Маркіяна Шашкевича називають першим русином в Галичині, який проникнувся ідеєю національності. Дослідники кажуть, значення його як народного пророка Західної України співмірне з Тарасом Шевченком як національним пророком всієї України. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Чудовий шанс виграти знижки на відпочинок у Болгарії можна було просто подивившись фільм. У кінотеатрі «Планета кіно» відбувся розіграш подарунків від компанії «Тур Галичина». На кону були чудові пропозиції відпочинку у Болгарії.
Насамперед, це були призи, такі як десять відсотків знижки до Болгарії, безкоштовний проїзд на одну особу та ваучер на три з половиною тисячі гривень на подорож від нашої турфірми «Тур Галичина». Яким, для чого ми це робили? Для популяризації Болгарії, напевно, для того, щоб люди знали, що Болгарія – це хороший напрям і йшли тільки до нас, бо у нас самі кращі ціни.
Призи розігрувалися з-поміж всіх глядачів IMAX, які є власниками клубної карти «Планета кіно». Після перегляду фільму квиток треба було вкинути до скриньки. Шанси, звісно, зростали, якщо під час акції відвідувань улюбленого кінотеатру було декілька.
Акція у нас проходила з першого травня по тридцять перше травня, і за той час в ній прийняло участь більше двох тисяч людей. Тобто людей це цікавить. Ну, звичайно, що люди люблять, коли їм роблять подарунки. Це їх цікавить, вони охоче приймають участь у таких акціях. Ми сподіваємося, що це не остання акція з нашим партнером «Тур Галичина», що ми будемо придумувати ще щось таке цікаве, нове і будемо радувати наших глядачів.
Кінотеатр «Планета кіно» теж підготувала сюрпризи для своїх прихильників. Глядачі мали змогу розіграти кілька призів, неодмінних атрибутів походу до кінотеатру, відерце з попкорном, а також квитки у кіно на двох. Бути присутнім під час фіналу акції з розіграшу подарунків від «Тур Галичини» було не обов'язковим, тому про виграний приз переможцям повідомляли телефоном. Любов Кураш вирішила прийти на розіграш. І жінці пощастило. Виграла від «Тур Галичини» трансфер до Болгарії.
Брала вже декілька разів участь в акціях, ніколи нічого не вигравала. Просто чисто випадково заїхала погуляти, заодно зайшли, згадали, з чоловіком ходили в кіно. Зайшли подивитись, дуже приємно. Дякую за подарунок. Скористаємося обов'язково, літо попереду. Минулого року і попереднього року теж відпочивала в Болгарії, дуже сподобалась країна.
Інтригу, хто ж стане власником сертифікату на три з половиною тисячі гривень від компанії «Тур Галичина», тривала до останнього. Володар щасливого квитка у кіно спершу не повірив у свою перемогу.
Ми вітаємо вас! Компанія «Тур Галичина» вітає вас з перемогою! Кінотеатр «Планета кіно» вітає вас з перемогою! Ви виграєте три з половиною тисячі гривень на подорож до Болгарії від компанії «Тур Галичина». Вітаємо з перемогою! Кричіть ура!
На переможця розіграшу чекала туристична подорож і відпочинок у Болгарії. Такі акції «Тур Галичина» завжди проводить із своїми постійними партнерами відпочинково-розважальної сфери. До благодійних заходів туроператора долучається й дитячий центр «Веселий вулик», який цілком безкоштовно проводить незабутні свята для дітей. Тож у кожного є шанс не втратити можливість отримати відпочинку більше з компанією «Тур Галичина».
І далі у новинах спорт. Поза грою львівська гандбольна галичанка не змогла вчасно надати гарантії участі у наступному чемпіонаті України та Єврокубках. Срібний призер Суперліги переживає фінансову скруту, а тому має заборгованість по внесках ще за минулий сезон. У клубі б'ють на сполох, якщо не знайдуться кошти, галичанка просто розпадеться. За провідними гандболістками вже приїздять представники багатьох українських та європейських команд.
За минулий сезон галичанка заборгувала двадцять п'ять тисяч гривень членського внеску. Зараз у клубу немає коштів ані на сплату боргу, ані тим більше на участь у наступному чемпіонаті.
На жаль, нести фінансові зобов'язання ми не можемо. І ці борги у нас накопичуються, і ви бачите, сьогодні команда ніби продовжує підготовку до наступного сезону. Так, ми стараємося червень місяць відповідно працювати серйозно, солідно, щоб ми, наш результат потім відповідав цим вимогам, але, на жаль, <laughs> нині і візи нині там. Знаходяться люди, які щось обіцяють, потім нас кидають на півдороги. Бачите, ми йдемо до кінця і, на жаль, мені здається, ми йдемо в нікуди, в прірву, і як вирішити ці проблеми, я не бачу поки що такого виходу.
Діючий віце-чемпіон України не є професійним клубом. Галичанки не отримують зарплати, живуть за гроші батьків і стипендії. Втім, виступи у елітному дивізіоні займають багато часу, а тому на навчання часу у них не завжди вистачає і через неуспішність не усі отримують стипендію.
У нас сьогодні купа проблем із, з, з навчанням, бо студенти, на жаль, ну, віддали себе цій боротьбі, цим тренуванням, нема розуміння і в інститутах роблять все для того, щоб це розвалити, роблять з боку фінансового все, що робить розвалити команду. Тому майбутнє галичанки я сьогодні не бачу у Львові, на жаль. Навіть студентам, які вчаться в інституті фізкультури, не дають змогу повноцінно тренуватися і вчитися для того, щоб вони могли захищати честь Львова, честь галичанки і так далі. Ну, знову я не хотів би так наголошувати на цих всіх проблемах, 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 але чесно, я дуже боюся йти в Єврокубки от з таким відношенням.
Якщо у Львові ситуація з фінансуванням галичанки не покращиться, то провідні гравчині команди без роботи не залишаться. Уже зараз у них є чимало варіантів для розвитку кар'єри.
Було багато пропозицій грати і за границею, в наших українських командах, там, де ситуація набагато краща. Були пропозиції з Ужгорода, з Карпат, ви знаєте, вони чемпіони цього року стали, у них хороші зарплати, взагалі дуже хороші умови. Тобто, звичайно, відмовлятися від такої пропозиції було важко, але все ж таки <laughs> реально. Були пропозиції також з Кривого Рогу, за кордон, в Польщу, в Німеччину також запрошували грати.
Попри фінансові негаразди галичанки, гандболістки не хочуть покидати команду. Вони очікують на вирішення проблем клубу. Наразі ніхто із них не прийняв пропозиції від іншої команди. Тільки ось участь львів'янок у наступному чемпіонаті під великим знаком питання.
Кастинг снайперів. Найкращі кульовики України у Львові борються за місце у збірній. Національну команду сформують за підсумками відкритого чемпіонату країни. У перший день турніру збірна Львівщини здобула срібло у стрільбі з пістолета на дистанції п'ятдесят метрів. Господарів турніру обійшли рівняни.
Чемпіонат України є відкритим. Окрім найкращих наших стрільців, на стрільбищі спорткомплексу СКА змагаються поляки та спортсмени із Катару. Українці у цьому виді спорту на провідних ролях у світі, а тому іноземці радо користуються нагодою набратися досвіду у наших спортсменів.
About Ukraine, there are uh, big, strong shooter, and uh, they are too much uh, shooter strong.
В Україні дуже сильні спортсмени. У вас дуже гарна країна із прекрасним кліматом і привітливими людьми. У Львові хороший тир. Єдине, тут потрібно встановити електронні мішені.
And we want uh, come here uh, before we do camp one week.
Тоді у Львові можна проводити наймасштабніші турніри.
Катарські спортсмени у Львові готуються до серпневого турніру у Швейцарії. Для українців ж національний чемпіонат є останнім етапом підготовки до чемпіонату Європи, що наприкінці липня відбудеться у Хорватії.
Він є у нас відбірковий на чемпіонат Європи. То останній етап, де приймають участь всі найсильніші, хто претендує на змагання на чемпіонаті Європи, окрім Лени Костевич. Їй дали можливість відпочити і здати екзамени Якраз в цей період проводить екзамени. Думаю, що до чемпіонату Європи вона підготується і самостійно.
Господарі тиру піднялися на п'єдестал пошани у перший же день турніру. Олександр Петрів, Роман Бондарук та Павло Користульов були другими у вправі М П шість – довільній стрільбі з пістолета на п'ятдесят метрів. Усі троє є претендентами на поїздку у Хорватію. На першому місці рівняни, кияни треті. Чемпіонат України завершиться одинадцятого червня.
В яблучко розвиває силу, рух покращує осанку та оптимізує роботу м'язів. Так тренери відгукуються про стрільбу з лука. Окрім цього, цей вид спорту виробляє у дітей неабияке терпіння та уважність. Чим відрізняється стрільба з лука від інших видів спорту, дивіться далі у нашій традиційній рубриці для батьків та дітей.
У давні часи лук та стріли використовували виключно для полювання та бойових дій. Тепер же завдяки їм здобувають медалі та спортивні звання. Займатися стрільбою діти починають з дев'яти років. Упродовж перших трьох-чотирьох занять загальна фізична підготовка, а вже потім малечі дають лук та стріли.
Такие быстрые, резкие дети, им будет неинтересно.
Непосидючим дітям у нас буде нецікаво. Діти, які дуже задумливі, терпеливі, виважені, іноді приходять діти нервові, збуджені.
Только дети, дети такие немножко нервные, возбужденные, но когда они занимаются спортом, они успокаиваются.
Але коли вони починають займатися спортом, вони заспокоюються.
За словами Наталії Михайленко, стрільба з лука розвиває у дітей неабияке терпіння та уважність, тож навряд чи цей вид спорту сподобається гіперактивним дітям. шістнадцятирічний Едуард Кузнєцов каже, аби досягати успіху, потрібно просто вірити в перемогу. Ну і, звісно, регулярно відвідувати тренування.
На змаганнях зібратися, не хвилюватися, особливо коли дуелі стріляєш не за місце, щоб не хвилювався, треба заспокоїтися. Ну а так, в принципі, не, не дуже важкий вид спорту. Якщо робити, як тренер каже, то все проблем не буде.
Юрій Антонів у секцію прийшов півроку тому. Переконує, що знайшов себе у цьому виді спорту.
Тут треба зосередженість, зосередженість мені тут дуже подобається. Бути зосередженим завжди, дивитися на, на ціль уважно.
Я рахую, що кожен з батьків просто має перед собою поставити завдання як обов'язок першочергово приділити своїй дитині увагу, щоб потім дитина в дорослому віці, можливо, хто буде мати, кажуть, таке бажання, потім скаже дякую.
Лікарі кажуть, заняття стрільбою покращує у дітей осанку. Кістки та суглоби підтримуються в правильному положенні, зменшується навантаження на зв'язки, оптимізується робота м'язів. Окрім цього, з'являється неабияка сила в руках. Аби почати стріляти з лука, дітям вартує просто прийти в секцію, яких у Львові є шість. Зокрема, у Франківському районі на Яневій десять, Личаківському на Туган-Барановського двадцять чотири.
Сначала нужно Прийти в секцию.
Спочатку потрібно прийти в секцію.
Вначале они очень мало стреляют.
Вони спершу мало стріляють.
Мы занимаем, занимаемся общей физической подготовкой, специальной подготовкой.
Ми займаємося загальнофізичною підготовкою. Для початківців у нас є все.
Уже заниматься более серьезно, там, кандидат в мастера спорта, те дети уже вкладывают какие-то деньги.
Хто хоче займатися вже серйозніше, бути майстром спорту, то батьки вже вкладають гроші.
Для тих, хто хоче стати професійним лучником, без стартового капіталу не обійтися, адже спорт найвищих досягнень не є дешевим заняттям. Лише одна стріла коштує понад сто гривень, а у комплекті їх має бути дванадцять. За лук віддати ж доведеться більше тисячі. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.
І цю інформацію ми завершимо наш випуск. Про найсвіжіші події тижня наступного вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних.